І тут дуже важливо те, що а, поляки змогли зупинити росіян на Віслі. Чудо на Віслі.
Угу.
Бо якби формували, да, бо якби радянська влада змогла закріпитись у Польщі, то я думаю, що Ленін пішов би на поступки Польщі і дав би їй більше території.
Ну, то, що програла радянська влада більше територій.
Це, це ленінська, ленінська модель. Ви якби з нами, то ми вам да, да, отримуєте.
Значить, отримайте вам.
І то Мінськ перейшов би точно під Польщу, частиною Польщі був би. До речі, те саме би нас чекало. Тож Ленін був готовий, якби Польщі дати більше території, якщо вона була б совєтською. Але так не сталося, і тому він перебудувався, і, значить, виникла двохповерхова федерація. Це вона через Україну виникла, через програш під, під Віс, під Варшавою, да.
Угу. Під Варшавою.
І Білорусь якби вклинилась в це, вона встигла вклинитися.
А, вона стала бенефіціаром того, що наші там, ото, там, ну, представники партійного керівництва радянської України почали вимагати якогось, відчули себе вже таким більше потужним радянським керівництвом.
Да. А, а ти знаєш, от, що, до чого я дійшов, от Маркеву читаючи і е, Шебеку, що головне, навіть головне інститути. У нас же ж, коли створили радянську Україну, в широкому смислі, да?
Угу.
То думали так, як вона буде, буде вона складовою Р Ф чи, склад... чи, чи складовою якби двохповерхової федерації. От люди, незалежно від їх етнічної приналежності, які стають на чолі адміністрації в Україні, вони автоматично починають працювати на підйом статусу. Це чи Фрунзе буде, чи Хрущов буде це. Це неважливо.
Ну він сидить, і в нього вже, він як сидить на кріслі того першого секретаря Ц К Компартії України, він зразу починає там щось вже хотіти себе.
Чи, чи... Да, да, він хоче, він хоче тут сидіти, що він тут. Да, да, він починає, якби, більше, хоче більше собі влади.
Угу.
Це просто закономірність. Це, це якби не, не тому, що там якби, там, бажання було з дитинства. Там, да? Це просто закономірність, якби. І от в Білорусі, в принципі, та сама річ. Плюс білоруські есери, вони щиро проводять білорусизацію, і з двадцять четвертого, ну, двадцять третього — двадцять четвертого року починається процес білорусизації, він натикається на ті самі проблеми, але Білорусь ще треба зауважити, що вона ж пройшла два укруплення, що відрізняє їх від нас, що Білорусь спочатку була, по суті, це Мінська область з населенням півтора мільйона.
Угу.
От така маленька була республіка, да.
Ну це дуже маленька, дуже маленька.
І от ем, Шебека, він, в принципі, правильно пише, що якби ми такими вступили в Другу світову війну, то от не факт, що взагалі пережили б взагалі цю війну.
То гаплик би йому. Угу.